Пологи за євростандартами. На Прикарпатті стартував черговий етап українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини». У рамках її реалізації на Івано-Франківщині зібралися провідні медики галузі перинатології з різних областей України. Упродовж 3 днів фахівці ділитимуться здобутками та досвідом у сфері послуг з охорони здоров'я матері та немовля. Діяльність цієї програми ґрунтується на міжнародному підході. Основний акцент – безпечна вагітність та пологи.
Жінка готується до пологів завчасно, вона знає, як це все буде відбуватись, вона не боїться їх. Лікарі якби по-новому теж відносяться. Тобто ми ширше почали приміняти питання такі, як фізіологічних пологів. Також акцент був зроблений на надання допомоги сучасними методами. Тобто багато районних лікарень придбало сучасне обладнання, яке дозволило виходити з самих різноманітних неприємних ситуацій, які можливі.
На Прикарпатті дана програма реалізовується вже понад 5 років, тож подібні тренінгові семінари для місцевих медиків не новинка. Щоправда, цього разу до впровадження новітніх технологій у сфері перинатології залучать не лише головних лікарів шести районів, але й усю акушерську гінекологічну службу області. Сучасний підхід до навчання медиків, а відтак і належна підготовка вагітних жінок до пологів дозволить суттєво зменшити рівень смертності малюків.
У тих районах, де підготовлені вже є спеціалісти по новітніх технологіях у перинатальній службі, мають досить добрі результати у показнику зменшення дитячої смертності. Це поширюється на спеціалістів, які будуть, сказати, вчителями чи тренінгами для медичних працівників, де будуть навчати як лікарів, так само і середніх медичних працівників в патронажній такій роботі, у новітніх технологіях надання допомоги при пологах. Це таке навчання буде мати поширення серед акушер-гінекологів, і воно обов'язково дасть свої результати.
Наразі україно-швейцарська програма «Здоров'я матері та дитини» реалізовується медичними закладами у чотирьох регіонах України. Це Івано-Франківська, Вінницька та Волинська області і Крим.